Пантелеймон Куліш для мене великий український письменник, котрого знають зі шкільної програми як автора «Чорної ради». Але дуже мало людей знає, що він написав патріотичні вірші, в котрих закладена любов до своєї країни. І тому саме я хочу розповісти один з таких віршів. Кобзо, моя непорочна утіхо, чом ти мовчиш? Задзвони мені стиха, голосом правди святої дзвони, нашу тісноту гірку спом'яни. Може, чиє ще неспідлене серце важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни. Хто не здоліє озватись ділами, хай обізветься німими сльозами. Ти ж своє слово дзвони, промовляй, душам братерським заснуть не давай. Хай недовірки твої туманіють, хай вороги твої жалю німіють, ти рідну землю докупи ззивай. Гей, хто на сум благородний багатий, сходьтеся мовчки до рідної хати, та посідаймо по голих лавках, та посумуймо по мертвих братах. Темно на дворі, зоря не зоріє, вітер холодний от півночі віє, квилять вовки по степах облогах. Кобзо, ти наша одрада єдина, поки із мертвих воскресне Вкраїна, поки дождеться живої весни. Ти нам про нашу тісноту дзвони, стиха дзвони, нехай мучене серце важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни.